Гей, привіт всім! Кидайте все, що робите, і дивіться це відео, якщо думаєте, що знаєте відлуння зірок вздовж і впоперек. Зараз ми розглянемо 5 класних пасхалок, які вас шокують. По-перше, помітили камео режисера на задньому плані сцени в космопорті? Моргнеш і пропустиш. Далі, на 18:23 є відсилка до космічної Одіссеї 2001 року. Гляньте на цю кавоварку у формі моноліту. Номер 3. Годинник на руці головного героя. Він показує час прем'єри фільму в Каннах. Четверте. Інопланетна мова на тих таблицях. І нарешті в кінцевих титрах є подяка фанатам, написана древнім галактичним письмом. Ну що, скільки знайшли? Пишіть в коментарях, ставте лайк, підписуйтесь, і якщо наберемо 5 лайків,